Виконуємо номер 1673 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди середнє арифметичне чисел. Завдання перше. 19,2 і 14,8. Завдання друге – 42, 47 і 52. Завдання третє – 13,7, 14,5, 12,2 і 11. Завдання четверте – 19, 21, 25, 27, 24 і 22. Приступаємо до виконання. Число, що є часткою відділення суми чисел на їх кількість, називають середнім арифметичним. Тому поділимо суму чисел на їх кількість. 19,2 додамо 14,8 і поділимо на 2. 19,2 додати 14,8 буде 34, і 34 ділимо на 2, маємо 17. Завдання друге. Додамо наші числа 42, додамо 47, додамо 52 і суму поділимо на їх кількість, їх 3 на 3. 42 додати 47 буде 89, і 89 додати 52 маємо 141. 141 поділимо на 3, будемо мати 47. Завдання третє. Знайдемо суму чисел 13,7, додамо 14,5, додамо 12,2, додамо 11 і поділимо на їх кількість на 4. 13,7 додати 14,5 маємо 28,2. 12,2 додамо 11, будемо мати 23,2. Тепер 28,2 додамо 23,2, будемо мати 51,4. 51,4 поділимо на 4. Виконуємо ділення куточком. 51,4 Поділимо на 4. 5 ділимо на 4, беремо по одному. 4 множимо на 1 буде 4. Виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 1. 11 ділимо на 4, беремо по 2. 4 множимо на 2 буде 8. Виконуємо віднімання в остачі 3. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 4. 34 ділимо на 4, беремо по 8. 4 множимо на 8 буде 32. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0 сотих. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, вийшло 12,85. І завдання четверте. Додамо 19, 21, 25, 27, 24 і 22. І поділимо нашу суму на їх кількість на 6. 19 додати 21 буде 40. 25 додати 27 буде 52. 24 додати 22 буде 46. І тепер залишається нам додати. 52 додати 46 буде 98. І 98 додати 40 буде 138. 138 поділимо на 6. 138 поділити на 6 будемо мати 23. Ми знайшли середнє арифметичне чисел 19,2 і 14,8, 42, 47 і 52, 13,7, 14,5, 12,2 і 11 та 19, 21, 25, 27, 24 і 22. Номер 1673 виконано.